Знову чуємо про те, що Україна могла би стати членом НАТО, але лише частково, але лише без тимчасово окупованих територій. Ви, мабуть, всі пам'ятаєте статтю в The Economist, яку обговорював весь інтернет. Ну, багато з вас дивляться нас саме там, саме онлайн, і тому, я впевнений, вже чули про статтю в The Economist, де йдеться про те, що на Заході варто ухвалити рішення щодо прийняття, ну нібито варто ухвалити рішення щодо прийняття України до свого складу, до складу Європейського Союзу та НАТО, але без тимчасово окупованих територій, і у випадку чого не воювати з Росією щодо її агресії, там, щодо її агресії щодо тимчасово окупованих територіях станом на момент входження України в НАТО. А воно начебто має відбутися найближчим часом. Щойно розпочнуться якісь переговори України з державою-агресором. Ну і при цьому в Україну потрібно вливати більше грошей в український військово-промисловий комплекс. Він працює просто чудово. Ну, словом, там були однозначно, це дуже гостра тема, були як позитивні сигнали, так і негативні. І от тепер в цьому контексті вимушений, ну, схоже, виправдовуватися цілий генеральний секретар НАТО. Генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що саме держави-члени НАТО будуть вирішувати, чи запрошувати її, якщо частина її території окупована. Про це Столтенберг заявив в інтерв'ю українській агенції «Інтерфакс-Україна». За словами генсека НАТО, саме союзники мають вирішувати, як саме членство в НАТО має застосовуватися або працювати для України, і ми всі це усвідомлюємо. Звісно, якщо ми говоримо, що єдиний спосіб для України стати членом НАТО – це закінчення війни і повний контроль над усією українською територією, то тоді ми даємо президенту Путіну всі стимули просто знайти спосіб продовжувати війну, зазначив він. Але мій, каже, головний меседж у тому, що гарантії безпеки НАТО є шляхом забезпечення тривалого і справедливого миру для України. Теж, ну, знову-таки, складне питання, але дуже важливо, що його порушують, що його наші колеги ставлять і що генсек НАТО на нього відповідає. На запитання, чи можливий в принципі сценарій, коли Україна стає членом Альянсу з частково окупованими територіями, відповідь от була такою, як та, що її я озвучив трохи раніше. Вирішуватимуть союзники по НАТО. При цьому це має стати гарантією недопущення майбутньої агресії з боку Росії. Ну, мається на увазі агресії проти України. Тим часом, давайте так.
Що ми з вами можемо зробити для того, щоб Україна стала членом НАТО найближчим часом? Що ми зможемо зробити для перемоги? Це, звісно ж, нагадати одне одному, що ми сьогодні ще не донатили. Ті, хто не донатив, а нас багато. Нас більшість. От QR-код, який, бачите, з'являється на ваших екранах, і також посилання fund24.tv.ua ведуть до місця, де можна і варто донатити, а саме на сайт фонду 24. Там ми збираємо на Nissan Navara для Сумського прикордонного загону. Це невеликі в рамках великої повномасштабної війни гроші, там в районі 400 з гаком тисяч гривень, але тим не менше нам їх потрібно зібрати, дорогі друзі. Попри те, що нас з вами зараз, я думаю, тисяч 200, 250, а то й 300 у прямому ефірі, ми цю суму, на жаль, збираємо не один і не два дні. Тому якби кожен і кожна з вас задонатили хоча б по гривні, ми би закрили цей збір і майже весь наступний. Якби ви задонатили по 10, уявіть, це було б на 10 зборів. Ну, а якби ви задонатили по 100 гривень, то ми могли би дуже і дуже посунути чергу зі зборів, чергу військових, які дуже чекають, на жаль, вимушені чекати свої черги, тому що ми повільно донатимо. Ось така сумна статистика, і, чесно кажучи, я б дуже хотів, щоб ми з вами її змінювали.